Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. У нас сьогодні задачі всі кількісні. Я розумію, що деякі з вас дуже радіють цьому, але вони не дуже прості, тому давайте розбиратися разом. Перша задача чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Мідний дріт з площею поперечного перерізу нуль тридцять чотири квадратних міліметра замінюють залізним дротом такої самої довжини та такого самого опору. Визначте площу поперечного перерізу залізного дроту. Запишемо умови, які ми можемо вибрати з цього, і відмітимо, що довжина однакова і опори однакові. Питомий тепле, вибачаюсь, питомі <laughs> опори. Так, ми беремо з таблиці для міді і для заліза і не, не будемо переводити в систему інтернаціональну ці величини, тому що нам краще використовувати одиниці вимірювання Ом міліметр квадратний поділити на метр і площу залишити в міліметрах квадратних. Тоді, о, бачите, в мене не все тут є. У нас є опір провідника, він дорівнює R дорівнює питомий опір помножити на довжину і поділити на площу. За умовою опори однакові, приравнюємо і скорочуємо сразу на довжину. І звідси можемо як пропорцію знайти площу поперечного перерізу залізного дроту. Далі перевіряємо одиниці і бачимо, що якби ми брали навіть питомий опір в системі інтернаціональній, все одно всі одиниці скоротились би. У нас залишились би тільки одиниці вимірювання площі. Але якби ми взяли її в системі інтернаціональній, то це було б метри квадратні. І бачимо, якщо відповідь два міліметри квадратних, то в метрах квадратних це була б маленька величина, дуже, ну, мабуть, незручно це використовувати. Але якщо ви все зробили в системі інтернаціональній і не помилилися в підрахунках, то це теж абсолютно правильна розв'язка задачі. Тобто за це ніхто вам бали знижувати не буде. Ну, просто ви самі для себе трохи ускладнили задачу. Ну, маєте право, а що ж. Так буває. Добре, наступна задача. Сподіваюсь, що здесь не залишилось питань. Наступна. Дріт, опір якого дорівнює двісті Ом, розрізали на чотири рівні частини і скрутили з них джгут. Визначте опір цього дротового джгута. Ну, бачимо, що в нас є опір провода, дрота і є кількість частинок, на які ми розрізали. І будемо шукати опір джгута. Ну, якщо ми розрізали, а потім скрутили, то розуміємо, що довжина стала в чотири рази коротше, а площа стала в чотири рази більше. Але якщо ви ось в такому випадку використовували не, не відразу число чотири, а ви використовували n, то у вас формула потім буде через n, а потім ви підставите числа. Але якщо ви поставили відразу чотири, це теж можливий варіант. Записуємо формулу опору джгута, це буде питомий опір, він однаковий з початковим речовиною, але ми не знаємо його, але це не важно, не важливо, не лякаємось. Далі довжина джгута і площа джгута. Заміняємо довжину джгута на L на чотири, ось воно. Заміняємо площу джгута на чотири S, ось воно. І бачимо, що у нас є одна шістнадцята, а потім у нас є ро L S. А ро L S – це початкові параметри саме ось цього опора. Тобто ро L S ми можемо замінити на R, на опір. І тоді ми отримуємо ось таку формулу, по якої легко розрахувати новий опір джгута дванадцять з половиною Ом. Сподіваюсь, що ви теж так знайшли. Але не лякайтесь, якщо яких даних, якихось даних не вистачає, якщо ви храбро розв'язуєте задачу, то, скоріше за все, потім в кін... після розв'язання у вас все должно вийти. Ну, добре. Ще одна задача, вона складна, і навіть на одному слайді в мене її розв'язок не вмістився. Ну, що поробиш, такі бувають теж задачі у нас. Давайте подивимось. Але я так розумію, що ми сьогодні з вами виконували вже експериментальну задачу, розв'язували, тому для вас вже ця задача буде простіше, ніж та, яка була на уроці. А як би ми не робили того, то тоді сьогодні було б, ну, досить складна задача. А що поробиш, так? Ми вже закінчуємо тему, і ви багато чому навчилися. Давайте подивимось. Щоб виготовити реостат на керамічний циліндр діаметром два сантиметри, намотали впритул один до одного сто п'ятдесят витків нікелінового проводу. Довжина намотки п'ятнадцять сантиметрів. Визначте опір реостата. Ну, перш за все, нам потрібно зрозуміти, як у нас... Зараз я трохи приберу вот ці анімації, тому що виходить, що воно мене збиває з толку. Зараз я переходжу сюди. Дивіться, перш за все, нам потрібно зробити ось на кшталт такого малюнку для того, щоб розуміти, що є що. Нам казали, що є у нас циліндр, ось у нас циліндр діаметром D велика, два сантиметри. І бачите, я ось тут не пишу систему інтернаціональну, тому що сантиметри я безумовно переведу в метри, це буде нуль цілих дві сотих метра, але далі зараз подивимось. А далі у нас е, намотали впритул один до одного. Ну, я не нарисувала впритул, це було б сплошной, а я так близенько нарисувала, щоб було зрозуміло, що це у нас витки.
намотані. Намотали ось таких сто п'ятдесят витків. Бачите? Ось сто п'ятдесят витків у нас тут. Зрозуміло, що я не стільки багато нарисувала. Далі, довжина намотки, L велика, довжина намотки — це ось така величина. Це не довжина всього провода, якщо ми розтягнемо його в пряму лінію. Ні, довжина намотки — це саме ось коли ми витки один до одного склали, і тоді у нас оця довжина, це і буде довжина намотки. Ось вона п'ятнадцять сантиметрів. І саме її я пропоную переводити не в метри, а в міліметри. Зараз ми побачимо для чого. І тому у нас тут метри, тут міліметри, це не система інтернаціональна, і тому я е, не пишу здесь С І. Але е, питомий опір я беру в зручній для нас системі Ом міліметр квадратний метр. І давайте дивимося, як ми розв'язуємо цю задачу. Вона довга, ну ми впораємось. І так, формулу опіра ми розуміємо. Але в цій формулі у нас є довжина і площа, які нам не дані, але дані будь-які інші величини. Давайте дивитися. Довжина дроту. Що таке довжина дроту? Це у нас ось, якщо ми всі ці віточки, довжину кожного ізміримо, а потім всі їм складемо, то це у нас і буде, додамо один до одного, то це у нас і буде загальна довжина. Тобто ми знаходимо довжину одного такого віточка, це пі ді. Таких віточків у нас n. Тобто це довжина дроту, це буде пі ді велика умножить на n. Ось, потім ми сюди можемо підставити. Але в нас ще є площа перерізу. І якщо ми розуміємо, то це, якщо ми знали б діаметр ось такої проволочки, не ось цей великий, це у нас інший діаметр, а нам саме діаметр проволочки дроту потрібен. Так? І це у нас пі ді квадрат на чотири була б площа тоді. Але ми не знаємо цей d маленький, але ми в сьомому класі вивчали з вами а, правила рядов. О, пам'ятаєте, коли ми брали якусь маленьку величину, для того, щоб її виміряти, ми багато-багато маленьких таких велич... складали рядком, а потім ділили на кількість. І ми бачимо, що у нас вся довжина L велика, вся, і таких N витків. Тобто толщина ось цього, діаметр цього провода, це L велика поділити на N. І ми знаємо тепер оце D маленька. Але це D маленьке потрібно підставити от сюди, возвести в квадрат. І це буде у нас площа π на чотири умножить на L квадрат поделить на n квадрат. Тепер бачимо, у нас три важливі формули. Ось це перша основна формула, ось це друга довжина із цієї першої формули, ось це третя площа для цієї першої формули. Тепер ми ось цю другу формулу і ось цю третю формулу ми підставляємо ось в цю першу. Отримуємо R дорівнює ρ, переписали, замість L підставляємо P D N, ось воно.
Замість S підставляємо π на чотири, L квадрат, N квадрат. Скорочуємо на π і трохи я групірую. Дивіться, як четверку я виношу, потім у нас буде n в кубі, потім буде ρ і потім буде d велика. І ділимо ми на L велика в квадраті. О, ось така складна задача, але ми з нею впорались, ми отримали е, вже формулу для розрахунків. Нам потрібно тепер перевірити одиниці і обчислити. Ну, давайте впораємося з цим. Що ж поробиш? Такі задачі у нас. Ага, добре. Ось тут формула, щоб ми її не потеряли, не загубили, і дивимось. Перевіряємо одиниці. N без одиниць, четверка теж без одиниць. Ро – это Ом міліметр квадратний на метр. D – це метр, а L в квадраті, ось у нас міліметри в квадраті, які я вам запропонувала ось тут переводити не в систему інтернаціональну. Бачите, як зручно, у нас міліметри квадратні скоротилися, метри скоротилися. Чому воно в мене не скоротилося? Зараз все ми зробимо. Зараз все буде. Міліметри квадратні скоротились, метри скоротились, все добре. І ми, і оми ми отримали. А тепер, коли ми підставляємо числа, ще круче, дивіться, чотири умножить на сто п'ятдесят в кубі, на нуль сорок два і на нуль нуль два, і ділимо на сто п'ятдесят в квадраті. Це круто, тому що ми на сто п'ятдесят в квадраті поделили. Здесь у нас куб ушел, и мы будемо чотири умножать на сто п'ятдесят, на нуль сорок два і на нуль нуль два. І отримуємо п'ять ом, і можемо записати відповідь. Ну, ось такі задачі сьогодні були, особливо остання, бачите, вона така складна задача, але ви вже багато чого знаєте і вмієте, тому такі задачі ви теж е, маєте розв'язувати, що поробиш. Добре, можемо тепер відпочивати. О, нам потрібно, щоб нам ще і лайк поставили. Так, добре. Ось тепер все.